Невідкладна медична допомога на Дніпропетровщині стає оперативнішою. Криворізькій станції швидкої допомоги сьогодні були вручені ключі від дванадцяти автомобілів, оснащених найновішим обладнанням задля оперативного надання долікарняної допомоги. Шість з них – бригадам підстанції номер два, що у Центральному міському районі.
С первых дней работы Александр Юрьевич Вилкул определил о том, что модернизация здравоохранения – это приоритетное направление работы областной администрации, а скорая медицинская помощь – это залог успеха. Сегодня в рамках реализации программы и пилотного проекта по модернизации здравоохранения мы имеем возможность только в две тысячи двенадцатом году Днепропетровская, Днепропетровская область получит семьдесят шесть автомобилей.
Як зазначають медики, новинки автопарку станції швидкої допомоги з повним їх оснащенням допоможуть покращити роботу персоналу, ціна якої іноді вимірюється людськими життями. Відтепер же бригади швидкої в змозі надати всю необхідну медичну допомогу ще в дорозі до лікувального закладу.
Все машины, как в бытовом плане, так и с чисто медицинской точки зрения, продуманно оборудованы, полностью оборудованы медицинской аппаратурой. Здесь на вооружении медицинских бригад скорой помощи есть и дефибриллятор, отсос, монитор, кислородные ингаляторы переносные и стационарные, которые позволяют нам транспортировать и рожениц, пострадавших, больных на длительное расстояние в различные центры и стационары города.
Оновлення автопарку швидкої допомоги стало справжнім святом для персоналу підстанції і, як наслідок, для городян, адже відтепер вона, допомога, буде ще швидшою.
И действительно приятно осознавать, что криворожане, если раньше территория города Кривого Рога и мы запрещали.